Декілька днів вже приходять запитання з приводу остання обробіток або як підготувати плоди помідорів з теплиці, щоб зібрати і вони довше зберігались і максимальна була продуктивна кількість їх виходу стандартної продукції. Що треба зробити? Перед збиранням пройтися фунгіцидом. Перед збиранням пройтися фунгіцидом свіч або сігнум, якщо хімічно використовуєте, або якщо біологічно, це триходерма, обов'язково жива, можливо замовити в мене, або інші якісь бактеріальні препарати. Наприклад, є Серенада у Bayer. Наступне. Збирання саме. Збирати потрібно обов'язково, щоб вони були сухі. Коли відкрили теплицю, просохло і потім збираєте. Сортувати. Пошкоджені окремо, цілі окремо. Наступне. Температурні умови. Найголовніше, що тут потрібно знати, що температура 4 градуси і нижче призводить до того, що плід захолоджується і він потім не хоче мати гарне забарвлення. Таким і залишається. Температура зберігання 10-12 градусів. Впродовж 3 тижнів плоди будуть поступово мати гарне забарвлення. Якщо треба пришвидшити, то температура 18-20 градусів. Вище 22 градусів не раджу. Провітрювання. Вологість повітря на 80-75% повинно бути. При температурі 18-20 градусів вологість повітря 85% дозволено. Обов'язково кожен день треба провітрювати, щоб повітря змінювалося. Це ось такі поради з приводу, щоб дозрівання плодів. І що за тиждень до загального збору зупинити поливи. Якщо сьогодні був полив, то найближчі 5 днів на довгострокове зберігання плоди не збираємо. Так робляться і в полі, так робляться і в теплиці при вирощуванні на ґрунтах. Не потрібно, тому що клітини насичуються водою і потім вони більше дихають, більше вологи і менше зберігаються.